Ми знаходимося у місті Батурин на святі, що має назву Кобзарський Спас у гетьманській столиці. Зараз, поки йде служба, ми поспілкуємося з майстрами, які представляють різні роботи на даному заході. Ну і також завітаємо до пасічників, адже, як відомо, Спас – це час, коли люди освячують мед і пасічники збирають урожай. Так.
День пасічника, так як пасічник не може празднувати це свято? Ну це Богом даний виходний. Так що таке. А це продукція пчеловодства називається, бджільництво. Забрус, мед, мед такий і мед у соті, з яких викачується настоящий спілий мед. Є спілий мед, а є не спілий. І от як отака рамочка, як у мене в сусіда, то із їх виходить дуже гарний, духмяний, лікувальний мед.
Звідки ви?
Я працюю в заповіднику, науковий співробітник заповідника Гетьманська столиця.
Яка ваша місія на сьогоднішньому святі? Ви розповідаєте щось перехожим?
А ми ось показуємо вулик, точна копія вулика Прокоповича. Сьогодні свято пасічника, окрім того, що сьогодні Спаса, яблучний Спас, то сьогодні ще свято пасічника. То пасічник Прокопович, видатний, Петро Іванович Прокопович, видатний пасічник, народився неподалік від Батурина в селі Меченки. Все своє життя він присвятив бджільництву. В 1814 році він винайшов перший рамковий втулковий вулик. Адже до цього часу були ось такі вулики, дуплянки.
Як пасічники працюють з цим вуликом?
Його назва – це втулковий вулик, тобто виймається втулка. Там ми бачимо, ось таким от чином ідуть рамки, які витягуються з боку, ставляться в інший корпус, а після того знімається кришка, і як нові рамки туди заставити, просто-напросто вже струшуються бджоли. В наших вуликах, лежаках, здебільшого чи в сучасних вуликах можна струшувати бджіл одразу ставити рамки, і це пришвидшує вже процес викачки меду, огляду меду і так далі, і так далі. Є ще один нюанс, що якби Петро Іванович Прокопович зробив отвір ще відкритим з цієї сторони, то можна було б зразу дивитися, чи дана бджолина сім'я зайшла в ройовий стан, чи не зайшла в ройовий стан.
Те, що просто, ну, розповісти, що можна. Це мої вироби.
Вже кошик завершений.
Угу.
Виготовляють із природнього матеріалу рогозу, який треба заготовити ще в період цвітіння калачиків. Ну, ми звикли називати очеретом, але от якраз ця рослина зветься не очерет, а рогіз. І рослинки, в яких іще нема цього калачика, які якраз пригодні для виготовлення цього кошика. Рогіз ріжемо, сушимо вдома, а потім уже на такому ось ткацькому верстаті тчемо заготовку. Ось таким чином. Ну, для прикраси ще штучні нитки вставляємо, а потім уже ручним способом доводимо до кінця. Зіткане полотно зв'язуємо, це вже <laughs> тримай Вова, зв'язуємо і надаємо форму кошика.
До себе. Я тобі даю тепер. Ось. І в тебе такий гарний там воно виходить. Ти дротики вставив? Тепер дивися. Ні, вставила, що голки ось така, куди він не вліз, там косичок, то прощений ось так. І виходить ось така в тебе мережна, як пір'ячко.
Ми показали вам представлені роботи на цій святковій ярмарці. До речі, відвідувачі могли не лише їх переглянути, але й взяти участь у їх виготовленні. Зараз бачимо, проходить саме такий майстер-клас.
Дивися. Ось так, міцніше, міцненько затягуй. Такий хвостик примотав до віка. Бачиш, як просто все? Тому бачиш, вона виходить гарно. І ти взяв чорне здоров'я. На тепло, світлу енергію, добро посилає. І завжди дуже.
У деяких з цих майстер-класах вирішили взяти участь і ми.
Це майстер-клас виготовлення музичних інструментів українських народних. Оце бандура, а це кобза. Беремо, нею от треба різати отак от. Ні, давити не треба. До 3 мм. Отак по всій площині, там приблизно від 3 до 5 мм. Залишаєте трошки такий певний обід для склеювання і приклеїте верхню деку. Верхня дека склеюється із дощечок отаких от соснових порід.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь з'явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Гей, на горі, на могилі, гей, на горі, на могилі.
Ле на широкій Україні, гей, на широкій Україні. Лежить козак, там убитий, гей, лежить козак, там убитий.
Людей цього дня на території цитаделі зібралося чимало. І після того, як закінчилася служба та люди освятили мед та інші дари природи, розпочалася, можна сказати, основна частина свята. Як ви вважаєте, наскільки от такий захід, як сьогодні проводиться в Батурині, він є важливим для підростаючого покоління, для молоді України?
І для підростаючого, і для непідростаючого, і для дорослих так само важливо. Тому що це наша історія, наша культура, і це та база, на якій люди повинні стояти, і стоять, в принципі, не тільки в Україні, а в усіх країнах світу. Ну, там, де розуміють важливість цих речей. Ми будемо показувати кобзарську традицію. Наші українські інструменти кобзарські – це бандура, кобза, ліра. От, і ті речі традиційні, які виконували кобзарі в минулий час, ну і зараз співаємо так.
Похвалу принесу сладкому Ісусу, бо той моя слава, і всім єсть похвала, Ісусе прекрасний. В Царіграді, гей, на риночку, там п'є байда мед горілочку. Ой, п'є байда мед горілочку, та не день, не нічку, та не годиночку.
Не страшен от облак гром парящий, ані от южных стран вітр шумящий, когда он смертного страху полный, Адриатические движет волны.